Формула один переживає епоху найбільш драматичних кадрових змін за останні двадцять років. І зараз у центрі найгарячіших обговорень опинилося ім'я Крістіана Хорнера, колишнього C E O Red Bull Racing, який несподівано покинув Мілтон Кейнс після двох десятиліть керівництва найуспішнішою командою сучасності. Рівно тоді, коли індустрія намагається зрозуміти логіку його відходу та майбутні плани, експерти почали відкрито обговорювати можливість приєднання британця до Alpine, команди, яка сама переживає глибоку трансформацію під керівництвом повернувшегося Флавіо Бріаторе. Ральф Шумахер, колишній пілот Формули один та нині впливовий коментатор, у великому інтерв'ю німецький Білд висловив категоричну позицію щодо сучасних тенденцій у керівництві команд F один. "Думаю, час таких фігур, як Флавіо, уже минув", заявив він, маючи на увазі традиційний стиль менеджменту, який базувався більше на харизмі та зв'язках, ніж на технічній експертизі. За словами Шумахера, сучасний чемпіонат вимагає лідерів з глибоким розумінням технічних аспектів. Потрібні технічно компетентні люди на вершині, такі як Хорнер. Флавіо міг би допомагати як організатор та мережа контактів, як обличчя для зовнішнього світу, але не як головний стратег. Ці коментарі з'являються саме тоді, коли спекуляції навколо майбутнього Хорнера досягли піку. Британець покинув Red Bull у липні після неочікуваного рішення керівництва компанії, яке замінило його на Лорана Мекіса з Racing Bulls. Хоча офіційних причин цієї зміни не оголошувалося, інсайдери пов'язують відставку з втратою домінування команди та серією гучних відходів ключових фігур, включаючи легендарного конструктора Адріана Ньюї. Статистика сезону дві тисячі двадцять п'ятого року красномовно демонструє масштаб проблем Red Bull. Команда займає лише четверте місце в заліку конструкторів, поступаючись лідируючій mclaren цілих триста шістдесят п'ять очок. Така ситуація кардинально контрастує з періодом безоглядного домінування, який команда демонструвала під керівництвом Хорнера протягом останніх років, коли Red Bull здобувала титули конструкторів та забезпечувала Максу Ферстаппену чотири поспіль чемпіонства серед пілотів. Водночас Alpine переживає власну драму із керівництвом. Флавіо Бріаторе повернувся до Формули один у дві тисячі двадцять четвертому році як виконавчий консультант французької команди. Через п'ятнадцять років після скандального відходу внаслідок афери Crashgate дві тисячі восьмого року.
Його роль у команді значно розширилася після несподіваної відставки керівника команди Олівера Оукса у травні, що сталося за кілька днів до оголошення про те, що брат Оукса Вільям постане перед судом за підозрою у фінансових злочинах. Судовий процес призначений на квітень дві тисячі двадцять сьомого року, що додає додаткову драму навколо французької команди. З вересня Стів Нільсен стане операційним директором Alpine, але Бріаторе зберігає контроль над стратегічними рішеннями, незважаючи на його суперечливе минуле. Саме у цьому контексті з'являються чутки про можливе приєднання Хорнера до команди з Енстоуна, де його досвід був би надзвичайно цінним, особливо з огляду на масштабні зміни, які команда планує до дві тисячі двадцять шостого року та впровадження нового технічного регламенту. Карун Чандхок, експерт Sky Sports F один, висловив цікаву думку про мотивацію Хорнера. Може, він хоче трохи часу для себе. Він перебував у пекельному котлі F один протягом двадцяти років, постійно на передовій. Він не пропустив жодної гонки, що треба визнати. Ми бачили інших керівників команд – Зака Брауна, Тото Вольфа, які час від часу пропускають етапи чемпіонату. Чандхок підкреслив унікальний рекорд Хорнера. Крістіан не пропустив жодної гонки з моменту, коли очолив Red Bull у першому етапі дві тисячі п'ятого року. Це дуже довгий час, тому, можливо, він хоче трохи відпочити. Проте експерт не виключає і варіанту продовження кар'єри у новому місці. Вони найняли Стіва Нільсена операційним директором. Старий друг Крістіана Флавіо Бріаторе очолює команду як виконавчий консультант. Але це могло б стати майбутнім призначенням для Крістіана Хорнера, якщо він, звісно, вирішить продовжити у котлі Формули один. Аналітики F один зазначають, що перехід Хорнера до Alpine міг би стати ідеальним поєднанням досвіду та амбіцій. Французька команда має потужний технічний потенціал та історичне коріння Рено, але їй бракує стабільного керівництва та чіткої стратегії розвитку. Хорнер, який довів свою здатність будувати чемпіонські команди з нуля, міг би стати тим лідером, якого потребує Alpine для прориву у новій ері гібридних технологій. Водночас повернення Бріаторе до активної ролі у керівництві викликає суперечливі реакції у паддоку. Італієць відомий своїм талантом залучати спонсорів та будувати політичні альянси, але його методи часто суперечать сучасним стандартам корпоративного управління у спорті. Комбінація досвіду Бріаторе у зовнішніх зв'язках та технічної експертизи Хорнера могла б створити потужну управлінську команду, здатну повернути Alpine до боротьби за подіуми.
Перспектива такого альянсу особливо цікава з огляду на регламентарні зміни дві тисячі двадцять шостого року. Нова ера гібридних технологій вимагатиме від команд не лише технічних інновацій, але й стратегічного планування та ефективного менеджменту ресурсів. Досвід Хорнера у координації складних проєктів розробки та його розуміння сучасних реалій Формули один роблять його ідеальним кандидатом для керівництва амбітними планами Alpine. Інсайдери також зазначають, що відносини між Хорнером та Бріаторе мають довгу історію. Вони працювали разом у різних проектах та зберігають професійну повагу одне до одного. Така особиста динаміка могла б стати основою для успішного партнерства у Alpine, де кожен міг би сфокусуватися на своїх сильних сторонах. Проте залишаються питання щодо готовності Хорнера повернутися до інтенсивного ритму Формули один після двадцяти років безперервної роботи. Його відхід з Red Bull міг бути спробою знайти баланс між професійним життям та особистими потребами, особливо після років екстремального тиску та відповідальності за результати команди. Alpine, зі свого боку, активно шукає шляхи повернення до конкурентоспроможності. Команда інвестує у нові технології, оновлює виробничі потужності та намагається залучити найкращих спеціалістів галузі. Приєднання такої знакової фігури, як Хорнер, стало б потужним сигналом про серйозність намірів французької команди у новій ері Формули один. Що стосується самого Хорнера, то його рішення, ймовірно, залежатиме від кількох факторів: готовності повернутися до активної роботи, привабливості пропозицій Alpine та його особистих планів на майбутнє. Британець довів свою здатність будувати успішні команди, і його досвід був би неоціненним для будь-якої організації, що прагне досягти вершин у Формулі один. Розвиток подій навколо можливого переходу Хорнера до Alpine стане одним з ключових сюжетів міжсезоння. Незалежно від остаточного рішення, ця ситуація демонструє динамічний характер сучасної Формули один, де навіть найдосвідченіші лідери готові до кардинальних змін заради нових викликів та можливостей. Як ви оцінюєте перспективи можливого альянсу Хорнера та Бріаторе у Alpine? І чи може така комбінація досвіду та амбіцій повернути французьку команду до боротьби за титули у новій ері Формули один? Поділіться своїми думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та аналітики зі світу королівських автоперегонів.